Є ще одне питання, е, я думаю, яке багатьох е, турбує, хто дуже довго е, далеко від дому, да, і не бачить, не має, не бачить своїх близьких, е, якось там телефоном, м, завдяки телефону спілкується. І, ну, ти сказав, що ти з перших днів е, потрапив у військо. І як тобі вдалося зберегти стосунки з близькими? Може, трошки про це щось скажеш? Я думаю, це теж буде корисно, цікаво.
Да. Скажу, що це цікава історія, я її приклад ставлю іноді. До речі, зараз теж на циклі навчань з військовослужбовцями, у мене така посада, де передбачає таку психологічну освіту е, побратимів. Так. Ну, то е, одна з тем у нас іноді це є там е, відносини на відстані. Ну, така прям тема заняття, в яку входить відносини не тільки там з дружинами, але й з дітьми, і з друзями, і з батьками. В принципі, будь-які відносини, які в тебе є, і як їх зберігати на відстані. І саме я пройшов через всі помилки, які всі роблять. От в цьому плані я, коли почав на війну, я був в певному емоційному стані, я там е, певним чином ставився до родини, до дітей, до дружини, що не було, так скажемо, в правильній формі. Е, але коли прийшло розуміння, що моя відповідальність за тих, е, кого я відповідаю, за свою дружину, за своїх дітей, за своїх батьків, за своїх друзів, що ця відповідальність, незалежно від того, де я знаходжусь, нікуди не дівається. І що насправді є той, хто їм потрібний в будь-який момент часу. Так, я потрібний тут, наприклад, в розрізі держави, в розрізі нашого суспільства, яке ми вже маємо, я маю робити певні дії, але це не виправдовує відсутність моїх дій там, де я сам дав комусь слово і сам пообіцяв бути з кимось. Це те, що дало мені сили в тому зрозуміти і рухатись потім в якомусь напрямку. Для початку розуміння цього, потім розмови з Русланом іноді, дивлячись на певні теми, да, потім е, певна література, відео, думки на це. І основне, коли ти зрозумів, що це твоя відповідальність, наступним кроком є, а що я можу зробити? І як оказалось, в наш цифровий час бути поряд, навіть е, коли між вами там тисяча кілометрів, не так і складно. Насправді, завдяки там тому інтернету, що ми маємо, ми можемо бути в курсі всіх справ, всіх людей, з ким ми хочемо підтримувати зв'язок.
Мгм.
Що насправді навіть на війні є ті години в день або в тиждень, які ти можеш цьому приділити. Більшість е, тих, в кого не наладжуються, ну там не підтримуються стосунки певною мірою, просто цього не роблять. Насправді цей час є. І на кожному занятті, де б це не озвучував е, з хлопцями, е, всі кажуть, згоджуються, що цей час є, але він іноді забирається, як ми попередньо говорили, алкоголем, забирається наркотою, ну там як є, забирається лудоманією, або просиджуванням в якихось там коротких роликах, або в спорах з кимось. Просто певна частина твого життя ігнориться, і вона там руйнується. Але як тільки ти починаєш вкладати туди певні дії, час, а насправді не так складно допомогти люди, родині на відстані, делегувавши свою роботу якомусь спеціалісту нанятому, підключити друзів, тому що якщо ти військовослужбовець, зазвичай тобі друзі допомагають, знайти якісь виходи, як це зробити, це можливо. Дітям взагалі ще простіше. Від тебе дітям треба тільки твоя увага і спілкування. В цілому, що купити, вони можуть собі вже і самі, ну, дивлячись від віку, або дружина може це зробити, або там твої батьки, дідусі, бабусі. Але основне, що ти маєш дати спілкування, це можна зробити і так, використовуючи там технології сучасні. І цього теж насправді багато. Е, ще до війни, е, там я певний такий постулат там прочитав, що гарний батько – це який присвячує своїй дитині хоча б п'ятнадцять хвилин в день. І виходячи з цього, я там будував відносини з дітьми, але п'ятнадцять хвилин в день можна зробити і по телефону. А насправді можна зробити і більше. А насправді, якщо це робити кожен день, так ти навіть і не замічаєш, скільки ти часу витрачаєш. І крім того, це є тим, що і підтримує тебе. Це є тим, що насправді і тобі дає життя, дає натхнення, дає певне е, позитивні емоції, за допомогою яких ти можеш їх підключати і робити ще якісь справи. І стабільність завдяки твоїм зусиллям стабілізує і тебе.